Давай руку, на. А если бы она...
Дуже небезпечно.
Да, держи. Ух ты! Потерялся?
Это маньяки.
Заходимо в грот. Саме звідси ми й почнемо наше сходження на гору Корковадо в Ріо-де-Жанейро, наверху якої і стоїть відома на весь світ статуя Ісуса Христа. Так, ми підемо пішки до самого верху. І ця подорож уверх займе у нас приблизно 2 години. Дуже гарно. А цей грот знаходиться у парку Лажі біля одноіменного озера. І саме тут починається трілья Корковадо або Корковадо Трейл, яким ми і підемо. Більше інформації в описі до відео. Ми будемо підніматися з моїм татом та восьмирічним малим. Проте в описі цього маршруту вказано, що для дітей до 10 років він не рекомендований, можливо, через те, що там є шматочки, де потрібно лізти. Проте, якщо ви активно проводите свій час або займаєтесь спортом, для вас це не буде складно. Маршрут дуже цікавий, це справжній тропічний ліс, де можна побачити диких звірів. А ось і стартова табличка, довжина шляху майже 4 кілометри. Важливо, маршрут відкритий з 8 ранку до 5 вечора, проте пустять вас внизу лише до 3 дня, оскільки дуже швидко темніє. Йдуть наверх. Ось я їх обігнала. Дорогою можна зустріти пальми з великими чорними колючками. Дуже небезпечно.
А если бы она была зеленой?
Щось пальми, а ось тут трошки далі є такі гарні-гарні квіточки. Стежка поки досить не крута, спокійно самі піднімаємося. Гарний водопад, не дуже великий, але все одно дуже гарний. Зверху гелікоптери, а ми продовжуємо йти стежкою. Пройшли десь тільки одну третину дороги. Ось ліани, які вони.
Змея задушит его, видишь?
Залишилось 2,8, 2,9 кілометрів.
Не дает дереву расширяться в ширину. Оно же не просто так. Посмотри, попробуй сдвинуть эту штуку. Не сдвинешь. Не дает ему расширяться. Только вверх пусть растет.
І тут неочікувано з'явилися вони, мавпочки і грунки, і одразу почали вимагати їсти.
Сейчас на все залезть.
Главное, чтобы он в сумку не залез.
Придет.
Маленький кусочек. Дам, дам, дам. Один кусочек. Бери, бери. Всё, спокойно. Жди, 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 подожди, подожди, подожди. На, иди сюда, сюда, на. Ты тоже хочешь?
Каже, а мені, каже, цим всім дали, мені дали, а всім дали, мені не дали.
Кто хочет выдать? Выдашь? На. Только не бойся, оторви маленький кусочек, оторви.
Маленький.
Жди, подавай руку. На. Да. Вот видишь, и все.
Загалом ми нарахували 5 чи 6 мавпочок, трошки їх покормили, відпочили і пішли собі далі. На маршруті є декілька небезпечних місць, тому варто бути уважними, особливо після дощу, коли земля стає вологою і слизькою. Ми йшли в липні, тобто коли у місцевих зима, тому було багато води, водоспадів, а от небезпечних тварючок не зустріли.
Кто-то там тоже жив.
Там может быть такой змей, он в такое места не залазит.
Ми дійшли до ще одного водоспаду. Ух ти! Провалля. З цього боку.
Обрыв. И эта водичка попадает в озеро.
Это опасно. Паутины.
Давай, Санька, давай.
Так, хватит снимать. Ты уже слишком много снимаешь.
Ось гігантський мураху. Гігантський, пригігантський, страшнючий.
Грибочек.
Ну, як воно?
Жарко.
І тут стався інцидент.
Сейчас я тебе достану, подожди. Видишь, какой звук? На, держи, может, тут что-то есть. Не бойся, не бойся. Не бойся. Хочешь? Хочешь яблочко, да? <laughs> Ха-ха. Я вижу, да.
Сзади нас еще одна большая.
Да, держи.
Сзади нас еще одна большая.
Держи. Жди, подожди. Жди.
Ми знайшли величезну <laughs> мавпочку.
Давай, жди.
Вона проситься. <laughs> Ні-ні-ні.
Все, удрал.
Ось хто вкрали наші сосиски. Оці от мавпочки. Санька, що, понравилось восходить? Иду, иду я лесом и вижу тут мастер по паркуру. Знаете, кто это?
Санька! Мастер по паркуру.
Це і є найбільш небезпечний шматочок маршруту. Тут потрібно підніматися по досить крутим скелям, тримаючись за спеціальні залізні кріплення. Це фізично не дуже складно, але падати високо.
І ось ми майже вже на самому вершечку. Залишилось зовсім трошки. До речі, загальна висота гори більше 700 метрів. На самому верху ми маємо перетнути залізну дорогу. Вздовж лінії йти не обов'язково, але ми шукаємо на краєвид. І ось він перед нами.
Вон там всякие вот эти фиолки, или как там они уже забываются, называются, фавелы.
Фавели. Зайшли на вершину світу. Вон там нас діда Вова, ось тут наші лапи, а ось вся ця краса. Ось він, ми до нього добрались.
Ниндзя подходит ближе и ближе.
Ти його бачиш?
Да!
А що це за люди?
Не знаю, это маньяки.
Ну що, ми добралися до самого верху, знайшли дядька, якого всі шукають. Вон він, як тато каже, в натуральну величину. Людей біля статуї дуже багато, але краєвид того вартий. Ось цей прекрасний вид на південну частину міста. А ось озеро, звідки ми піднімались. А це погляд на північ. Ми ж зараз на найвищій точці Ріо, да, Санька?
Вообще-то сейчас этот вертолет на высшей точке.
Трилья Корковадо однозначно рекомендуємо. Але тут є один невеличкий нюанс. Для того, щоб підійти під саму статую, потрібно буде купити квиток. Це можна зробити прямо на місці. На всякий випадок краще мати з собою готівку. А нам вже час спускатися, тим більше, що до заходу сонця залишилось менше години. Побачимось!